Ліна Костенко Життя іде, і все без коректур. Поезія. Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичехли, як руди. Життя йде і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки, людині бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.